Важливою складовою гарних взаємин є довіра. У шлюбі довіра зміцнюється тоді, коли дії кожного партнера передбачувані, безкорисливі та спрямовані на спільне благо. Чим більше часу пара проводить разом, тим краще вони розуміють одне одного. Сталий і міцний особистий зв'язок життєво важливий для зміцнення довіри. Тому парам, які прагнуть мати щасливий шлюб, може і доведеться пожертвувати зручністю, фінансовою вигодою чи професійними можливостями, аби залишатися разом. Подібно до того, як довіра має велике значення для людських стосунків, так само важлива віра у наших стосунках з Богом. Без віри неможливо догодити Богові. Віра теж зростає завдяки постійному зв'язку з Богом і готовності пожертвувати всім, що може зашкодити цим стосункам. Серед іншого, наша віра випробовується через приношення. У світі, де вартість життя зростає, потрібна віра, щоб повернути Богові те, що належить йому по праву. Без віри незаможнім людям нелегко жертвувати, але віра довіряє Божому Слову, вірить його обітницям і покладається на нього. У книзі Малахії Бог запрошує нас випробувати його, принісши десятину та приношення до його скарбниці. Потім Бог каже: «Випробуйте мене, хіба я не відкрию вам небесних отворів і не зіллю на вас понад міру благословень?» Щоразу, коли ми жертвуємо, ми виявляємо нашу віру в Бога та в Його обітниці. Коли ж ми не жертвуємо, це вказує на відсутність довіри до Нього, часто через розірваний духовний зв'язок з Ним. Сьогодні прийміть рішення втілювати свою віру в життя шляхом регулярного повернення своїх десятин і відсоткових приношень після отримання прибутку. Поставмо Бога на перше місце.